Питання про багатовекторність. І тема, яка на сьогоднішній день після е, саміту лютневого вже викристалізувалася, це залишилось лише три блоки питань, на яких сьогодні зосереджували нашу увагу виступаючі. Перший блок питань – це вибіркове правосуддя. І не треба ховати очі і думати, що Європа не помітить, Європа знайде якийсь інший компроміс. Я думаю, всі ми чітко розуміємо, чого чекає Європа від України. І я мушу підтримати пана Бориса і пана Григорія, що сьогодні це рішення знаходиться за межами українського парламенту. І ми маємо чітко визначити відповідальність за зрив євроінтеграційних процесів на тому, що питання вибіркового правосуддя не буде вирішено. Друге питання – це виборчий кодекс. Але я знову хотів би наголосити, що мова не йдеться про те, що парламент має прийняти узгоджений законопроект виборчого кодексу. Це не так. Бо питання виборчого законодавства – це є вибори в п'яти округах, які знаходяться виключно в компетенції парламенту, і непроведення цих виборів в демократичній процедурі до двадцять восьмого листопада значно знижує наші шанси на підписання. І знову таки, треба визначити політичну відповідальність за зрив процесів виборів в п'ятьох, п'ятьох округах. Наступна позиція – це два депутати-мажоритарники, які були позбавлені судом мандатів в абсолютно неконституційний спосіб, і всі намагаються ховати від цього очі, незважаючи на те, що наші європейські партнери чітко поставили ці два прізвища і ці дві умови в позицію хлопці або наведіть порядок і поясніть. І ці питання сьогодні знаходяться за межами парламенту. Жодним законом чи постановою парламенту цю ситуацію не вирішиш. Це компетенція судової гірки, гілки влади, яка завела в цей глухий кут ситуацію, створила додаткові проблеми, порушуючи Конституцію в нашому євроінтеграційному процесі. Наступна позиція – це неоголошення виборів в Києві. Ми всі говоримо, що у нас все гаразд, причому політичні сили пояснити, чому вони не оголошують ці вибори, жодних розумних пояснень не існує. То чекали рішення Конституційного суду, нібито це компетенція Конституційного суду у нас знову призначати вибори. Коли дочекалися і не можуть знайти там жодної зачіпки, просто ховають очі. Дорогі мої е, колеги, е, євроінтеграційні процеси на сьогоднішній день і наші євро, європартнери вимірюють нашу готовність до Європи по справах, а не по заявах. І тому дуже важливо, що ми прийняли заяву про євроінтеграцію. Хоча, якби публікувалися стенограми комітету, я думаю, що експертам було б дуже цікаво почути, в яких боях і в яких різних думках ця заява приймалася, яких героїчних кроків нам треба було робити для того, щоб ця заява знайшла, ну, була реалізована. Причому я можу наголосити, що ці кроки були поза межами комітету.
І з, з, за меж комітету намагалися зробити все можливе для того, щоб прийняття навіть цієї заяви було зірвано. І наступна позиція – реформування законодавства. Я не буду казати про решту законів, які треба прийняти, але закон про прокуратуру на сьогоднішній день нібито знову-таки існує політичний консенсус. Але знову ми, ми бачимо сьогодні абсолютно дивне поєднання абсолютно бадьорих заяв, да, буде прийнятий закон про, ком-, про прокуратуру, і абсолютно штучне, нечесне блокування прийняття цих та інших законопроєктів, які спрямовують, які відкривають Україні шлях до е, євроінтеграції.